Сам з офісом президента, Григорович. Ви ж там бухали, кожен день гуляли, анекдоти розказували, Грей Гусь за 3 тисячі гривень пили, бухали з цепочкою золотою з котлами. Тільки ж от у чому проблема. Ви настільки вважаєте українців дебілами, що помимо того, що ви пиздонули, що 800 чоловік воєнних я надурив по тисячі гривень, типа, хто там догадається, провірить, наскільки це правда. Відео де? Ну, я ж знімав відео. Нічого, що з моменту початку війни до Офісу президента простой смертний попасти не може. Він має бути или клоуном влади, як ви, или чиновником, или людиною, яка там прописана. Все. Третього не дано. Поэтому я до Офісу президента, до урядового квартала дойти фізично не можу. Максимум це до стели Майдану Незалежності. Але ви настільки вважаєте тупорилими українців, що ляпнули за те, що я обдурив 800 військових, які кожен з них мені перерахував 1000 гривень. Шановні українці, запитайте у Поворознюка, де 800 воєнних, яких Оскер наїбав на 800 тисяч гривень. Мені він відповідати не хоче. Вірніше, він відповів, а потім це відео видалив. А ви далі, ну, ті, хто вірять, вірте далі. Вірте, ну, якщо ж нема ума задати питання, аналогічно, подожди, хорошо. Допустим, ви сказали на Оскера, що 800 воєнних він надурив, кожен з них перечислив 1000 гривень. Ну, інтересно було б ці переводи побачити. Цікаво було б хоча б одного воєнного почути. Ну, логічно ж, правильно? О, Поворознюк сказав, що Оскер 800 воєнних надурив. Ну, що я можу сказати? Ну, що я можу сказати? Лічіться. Подождіть, є Оскер. Він всім дає втик. На нього ніхера ніхто не знайшов, не собрав, не придумав, не нарили, хоча все ж собирали, все шукали, все рили, техніки позабирали, обыски робили вже, мішком на голові треба. Уже таку провірку, як я пройшов, дай Бог, щоб всі пройшли. І що в результаті? Українцям похер. І кожен так думає, а мені воно зачем надо? І так думає кожен. Поэтому я задаюсь вопросом, а действительно, а мені воно зачем тоді надо? Щоб мене обвиняли в бреді, в херні якось. Не надо воно мені теж. Доброго дня, пане Олексій. На яку картку Приват перерахувати гроші, щоб вони потрапили саме до вас? Відповідаю. 53 63 54 20 98 73 59 48.